Одна з головних культурних пам'яток Києва – Маріїнський палац в занепаді. Перлина бароко, спроєктована славетним архітектором Растреллі і збудована ще всередині вісімнадцятого століття на замовлення імператриці Єлизавети, незабаром стане нічліжкою для безхатьків. Останні офіційні церемонії проводили тут ще дві тисячі сьомого року. Відтоді Маріїнський обіцяють реставрувати і мали закінчити роботи ще три роки тому. Однак журналісти Т С Н замість будівельників зустріли лише сторожа. Наталка Гончарова далі.
Мами Кіри та Івана зазирають за зелену загорожу довкола Маріїнського палацу майже щодня.
А ты видел строителей?
Нет. А я видела собаку. Мне хочется ее погладить.
По-моему, вообще тут ничего не ведется. Ну, грузовые машины ездят какие-то, да?
Гуркоту будівництва не чув і Андрій, який працює поруч. Зазирати всередину занедбаної архітектурної пам'ятки йому зовсім не кортить.
Рассказывали строители, что там видели вот таких больших крыс.
Зелений паркан уже кілька років псує обідні прогулянки депутатам.
Не бачили ні разу.
З грудня місяця нічого.
Нічого, ніхто не
Нічого ніхто не
Ні.
Думаєте, взагалі тут відбувається реконструкція?
Швидше всього, що ні.
Краса, яка тут була колись, залишилася у спогадах. Зведений у тисяча сімсот сімдесят четвертому році архітектором Бартоломео Растреллі у стилі бароко палац служив і графським будинком, і потім резиденцією генерал-губернатора. Ближче до сьогодення – державною церемоніальною резиденцією. Звідси поздоровляли з Новим роком, тут зустрічали керівників інших держав. Однак дорогі меблі і дорога архітектура перетворилися на руїни. Туристи зітхають, для довершеної картинки не вистачає безхатьків. Табличка про реставрацію є, а реставрації немає. Скільки ми тут не ходили по території Маріїнського, жодного будівельника і жодного охоронця не бачили. Пробираємося всередину. Тут сміття, понівечені фасади. Величезні вази та статуї стали купою мотлоху. Ні будівельників, ні охорони. Заходь, хто хочеш, винось, що хочеш. Правоохоронці, на чиїй зміні так легко потрапити у ці стіни, від коментарів відмовляються.
Добрий день, скажіть, будь ласка, що ви охороняєте?
Один єдиний сторож Віктор розкриває секрет такого запустіння архітектурної пам'ятки.
У вас ведуться тут якісь будівельні роботи?
Почти.
Немає взагалі будівельників?
Немає. Ждуть, поки поступлять фінанси.
На табличці з'явилася дата закінчення робіт. Замість обіцяного дві тисячі дев'ятого має відкритися у п'ятнадцятому. Наталя Гончарова, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.